Всім привіт! Сьогодні у нас знову на огляді Tornador від компанії PROFINSTRUMENT, моделька M020 Японія. Відрізняється він тим, що він набагато краще виконаний з якісніших матеріалів. В нього стоїть також дуже якісний та надійний кран, який відкриває та закриває подачу хімії. Також в нього стоїть ось такий регулятор тиску, і це дозволяє відрегулювати швидкість обертання самого підшипника. Підшипник також надзвичайно якісний. Дудочки виконані з ударостійкого пластику. Підшипник дуже легко крутиться, тобто в залежності якраз від цього, як він буде працювати. <clears throat> Стандартний вихід 1/4 під будь-який бистрос'єм. Грузило у нас також металічне, що дозволить якраз вбирати матеріал з важкодоступних місць, і навіть якщо у вас буде дуже мало хімії в бачку, це дозволить оптимально його до кінця використовувати хімію. Ну і по стандарту переходимо до тесту. Також в комплектації з торнадором йде ось така крута мочалочка, а також мірний стаканчик, який дозволить вам розводити хімію відповідно до пропорцій. Ну що, переходимо до тесту. Залили рідину, шланг підключили. На компресорі у нас виставлений тиск 6 атмосфер. Відкрили ми подачу хімії. Можу сказати, що Торнадор дуже гарно розпиляє хімію. От я вже навіть крізь рукавичку відчуваю, що дійсно рукавичка волога. Даємо кілька хвилин, щоб хімія вступила в реакцію з брудом, і приступаємо до роботи. Також редуктором ми можемо трішки відрегулювати, якщо у нас буде делікатна якась тканина, наприклад, як на потолку в автомобілі, щоб її не пошкодити, а також не дуже сильно мочити, ми можемо скрутити і також приступати.